Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас у продажу з'явився Jeep Cherokee, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску в комплектації Limited на двигуні три і два літри бензин. Встановлений також газ, автоматична коробка передач, повний привід, вісімнадцять фірмові диски, досить непогана міжсезонна гума встановлена, безключовий доступ, електровідкриття кришки багажнику, камера заднього огляду, задні парктроніки. Дуже класна комплектація. Це Америка, звісно, є косметичні підкраси, є місцями точечна шпаклівка, але без криміналу, безпека вся ціла, вся на місці. Шкіряний салончик чорного кольору в ідеальному стані, друзі. По комплектації безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, спереду салончик також в гарному стані. Кермо доглянуте, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу, це все є, датчик газу. Помилок на приборці немає, сорок шість тисяч кілометрів пробіг даного авто, мультимедіа, великий дисплей, обігрів керма, підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка передач, управління повним приводом, є спорт-режим, електроручник, дуже класна комплектація, повторюсь, комплектація Limited у нас, оригінальний пробіг сорок шість тисяч кілометрів, все зроблено по авто дуже достойно, технічно все обслуговано, жодних нарікань по авто немає. Даний автомобіль вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо на вас, до зустрічі.